Активні мешканці багатоповерхівок об'єдналися та втілюють громадські ініціативи для комфортного життя під час війни. В одному з будинків Дніпра в ліфті мешканці розмістили набір виживання на випадок аварійного відключення електроенергії.
Печиво Марії, <laughs> а, стаканчики, є вода, є серветки вологі. І також у нас є маска, перчатки. І я поклала а, каптопрес і е, корвалтаб.
Також містяни активно втілюють ініціативи і для підтримки З С У. Всі мешканці будинку долучилися до перетоплювання парафіну на окопні свічки для наших воїнів. Завдяки плавильні, яку зробив один з волонтерів, можна одразу переплавлювати до п'ятдесяти літрів парафіну.
Ми використовуємо і натуральний віск, і свічки, які нам передають. Все, що нам передають, повністю все йде в плавильню.
Дніпряни вже передали на фронт кілька тисяч таких свічок.
У нас е, спільнота О С Б Б є одною з самих активних рушіїв, в принципі, з початку війни. Ще з перших днів створювалися такі маленькі штаби гуманітарного характеру. Е, в кожен по-різному там підготовлювався до військової там агресії, обладнав свої підвали. І зараз кожен знайшов для себе таку сферу застосування, де найкраще себе почуває.
Ініціативу О С Б Б підхопили люди з усієї країни. Надсилають віск і парафін. Приєднались і великі компанії, які надають гофрокартон. Олена Городецька, Стас Сторожук, новини одинадцятого каналу.